Тільки що закінчилась зустріч з представниками європейських країн. Були представники майже всіх країн Європи, і ключова тема, яка обговорювалася, це підписання угоди про європейську асоціацію і ті речі, які Україна повинна зробити.
Ми повідомили про те, що надзвичайно є негативний фактор, що сьогодні більшість виборних органів влади, в тому числі ті, які будуть впливати на виборчий процес, формуються без опозиції. Ми маємо на увазі проголосовану вчора кандидатуру до Центральної ради телебачення і радіомовлення. Ми маємо на увазі відсутність опозиції в Рахунковій палаті, відсутність опозиції більшості і керівництва в регламентному комітеті. І найважніше, що опозиція сьогодні практично не має можливості впливати на процес в Центральній виборчій комісії, що не створює ніяких позитивних передумов для відчуття того, що вибори в 2015 році будуть відбуватися чесно і прозоро. І ні світова громадськість, ні українська спільнота не отримала сигналу, що влада зможе забезпечити чесні і прозорі вибори. Зрештою, раз такого сигналу від влади нема, значить, буде реакція людей на вулиці. Я думаю, що ця влада має зрозуміти, що події в Миколаєві – це тільки початок.
Що Юлія Володимирівна отримає можливість поїхати і провести термінову операцію, яка їй потрібна, це буде достатньою умовою для того, щоб Європейський Союз розглянув реальність підписання цієї угоди. Дедлайн, звичайно, є. Дедлайн є. Чому? Тому що наші європейські партнери якраз про це і сказали, що цей дедлайн в кінці вересня ми повинні все завершити. Таким чином, я здивований, чому президент не наполіг і не вимагає від свого уряду внесення законопроєктів, і фактично опозиція перейняла на себе відповідальність за законопроекти, які необхідно вносити для європейської інтеграції. Ми готові. Ми за них підготували законопроекти, так тепер вони не хочуть скликати позачергову сесію. Формат скликання позачергової сесії наступний: рішення Погоджувальної ради. Тому ми очікуємо, коли фракція Партії регіонів дасть відповідь, чи готові вони і в який термін скликати позачергову сесію. У нас законопроекти готові. Нас влаштовує будь-яка дата. Хай вони скажуть, коли вони готові.